А ви помітили, як швидко час летить? Дні, місяці, тижні і години, так і життя пройде, як одна мить. Таке воно коротке, швидко плине. Ще один рік ми з вами прожили по милості і благодаті Божій. Господні руки пильно берегли в земній дорозі нас в цей час тривожний. Здавалось, рік недавно розпочався, та знов календарі перегортаєм. Сьогодні фініш, як свіча погас, і новий видно вже на горизонті. Летять роки, як вирій журавлі. Де запитай в старенької людини, чи нажилась вона на цій землі? У відповідь почуєш: ні, дитино. Час пролетів, неначе не жила. Де ті роки взялись, не розумію, краса зів'яла, молодість пройшла так швидко, що нічого вже не вдію. Життя біжить, мов бистрая ріка, секунд, хвилин, годин не зупинити. Не помічаємо ми, як час втіка, і не встигаємо на світі жити. Але одне важливо у житті: серед турбот і сум'яття земного не забуваймо істини прості. Завжди, щодня знаходьте час для Бога. Ми часом проживаємо цілий день, а Богу віддаємо тільки крихти. Лиш декілька хвилин всього знайдем, щоб перед сном Ісусу помолитись. Бракує часу. Клопоти, труди, нема коли і вгору подивитись. І думаєм, Бог знає все і простить. Хвилинку присвятили і трудитись. В когось робота, у когось сім'я, а хто щодня гризе граніт науки. Відмовка буде в кожного своя, нема коли звести до неба руки. Нема часу в богослужіння йти, нема коли читати Боже Слово. І ближньому своєму помогти бракує днів і сили знову й знову. А розказати іншим про Христа О, у розкладі годин не вистачає, ми зайняті. Робота, суєта, а Бог нехай десь збоку зачекає. Господню працю нехай робить хтось, тільки не я. В мене немає часу не на когось дивись, не на когось, у своє серце загляни відразу. У соцмережі є коли зайти, там безперервно просидиш години, там непомітно, як той час летить, бо його краде ворог у людини. Які ти крихти Богу віддаєш? Нехай цей вірш тепер тебе розбудить, якщо для Спаса часу не знайдеш, то й для тебе у нього теж не буде. Не знаю тебе, скаже він тоді. О, страшно, страшно буде ці слова почути, а особливо тому, хто в житті християнином називався всюди. Бог ще тепер дає для тебе шанс. Це новий рік, твоя сторінка нова. Цінуй свій час, мудро використовуй його, для Бога приділяй обов'язково. Амінь.